Сьогодні на огляді у нас VOLVO XC90, пригнане з Швейцарії. В попередньому відеоогляді могли бачити комплектацію. Зараз перевіримо його кузов. Нагадаю, 2014 рік випуску. Хто не дивився попереднє відео, 182 тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Дуже круті комплектації на коричневому такому салоні. Якщо буде цікавити, переглядайте, заходьте в профіль, там є повний відеоогляд. М'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Такий у нас чудовий графітовий колір. Фаркопчик, розетка, задня камера, парктроніки. Верхня частина багажника у нас пластикова, нижній борт у нас металевий. Автомобіль має єдиний косметичний підкрас ось цього крила. Просто косметика, перелак в районі тако до 160 мікрон. Єдиний елемент цей перефарбований був у Швейцарії. На око зовсім не відрізниш, тільки якщо перевіряти професійним прибором. А так автомобіль дуже в крутому живому стані. Без корозії по днищу, також по прийомах у нас є люк. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, 14, чистий 14 рік. У нас преміум музика, коричневі сидіння, підігрів, клімат. Також у нас в підголовниках є присутні телевізори, все функціонує, слухається, дивиться через диск, сюди вставляється. 7 місць, третій ряд у нас складний. Ось така у нас машинка. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. І можемо доставити також її під дім. Всю детальну інформацію можете знайти за посиланням в шапці профілю. Там є фотографії також, номер телефону і саме основне ціна. Всім дякую за увагу, до зустрічі.